тридцятого серпня в бою поблизу населеного пункту Черкаське Порічне в Курській області загинув солдат Анатолій Вікторович Востріков. Його відвага та самопожертва стали символом незламності та мужності українського народу. І незважаючи на те, що йому було лише п'ятдесят років, він не ховався і мужньо давав відсіч ворогу на його території. Анатолій Востріков народився десятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в Дніпродзержинську. У дев'яносто третьому році закінчив Дніпродзержинський технікум фізичної культури. У липні цього року став на захист України та її народу. У нього залишилися донька та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою.
Анатолій був дуже сильний, добрий, відзивчивий людина. Ну, ми росли разом, у нас там були друзі всі, ми так під'їздами збиралися і завжди друг другу допомагали. Анатолій був завжди на першому місці. Він дуже втрата така для нас, це дуже.
Людина очень добра, очень отзывчивый мальчик. Пришел ко мне в тринадцать лет, да, в восемьдесят восьмом году. И через год уже стал чемпионом Украины. Э, Через два года стал чемпионом С С С Р. Пять раз становился чемпионом э, всесоюзных соревнований. В девяносто первом году в составе четверки рульной мы еще выиграли э, чемпионат С С С Р. Последний чемпионат С С С Р. После этого он развалился. Як людина він був очень отзывчивый, очень порядний. Дуже важка втрата, да.